Військовий оглядач та майор запасу, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вам я теж це питання поставлю, яке у нас сьогодні винесено в голосування. Як ви ставитесь до масових перевірок ТЦК на вихідних? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Позитивно, адже велика кількість заброньованих в країні. Негативно, бізнес може постраждати. І є ще такий варіант, як чекає, коли це принесе результат на фронті. Ну і ваш варіант відповіді більш розлогий. Прошу.
Звісно, позитивно, тому що, ви знаєте, от друге ваше питання, це може зашкодити бізнесу. Ну, ви знаєте, воно викликає особисто в мене щонайменше роздратування. Якому бізнесу? Ви розумієте, що
Ну, той же саме ресторан, готельний комплекси, які теж сплачують податки.
серйозно? Ви це серйозно? Ви розумієте, що на фронті ворог тисне, нам доводиться з боями відступати. Ми ледь-ледь тримаємо лінію фронту. Таке враження, що ми живемо в різних країнах. Фронт не сипеться, але він близький до того. Нам не вистачає людей, щоб давати відсіч. Який бізнес? Про що ви кажете?
А щоб утримувати фронт, теж потрібні гроші, які сплачують якраз представники.
Щоб потребувати фронт, потрібні люди. Куди сплачувати? Що сплачувати?
Ну, утримання нашого війська відбувається виключно з...
Ну, давайте припустимо іншу ситуацію. Фронт провалився, і росіяни вже знаходяться в Києві. Зайшли на концерт Океана Ельзи. Як ви думаєте, далі який буде готельний бізнес, ресторанний бізнес, туристичний бізнес, ще якийсь бізнес? Який бізнес? Ви розумієте, що ми ледь тримаємо оборону на фронті. І в цей час молоді люди, які мали би захищати батьківщину згідно Конституції України, нашої країни, вони ходять на концерти, вони ображаються, що їх якимось чином перевіряють, чому вони не на фронті. А чому вони не на фронті? А чому вони не воюють?
Але, пане Олексій, ви ж бачили так заяву представників ТЦК, що з великою кількістю людей, яких перевірили, тільки окремі були випадки, вони поодинокі були щодо затримання тих людей, які порушили законодавство, я так розумію, не оновили свої військово-облікові дані. Тобто всі інші, ну, мабуть, офіційно, легально були або заброньовані, або брали відсрочку.
Ну, значить, треба розібратися з тими, хто заброньований, тими, хто мали відсрочку. Це по-перше, а по-друге, а в чому у нас, я хочу нагадати, ну, не вам, а нашим глядачам, що в нас в країні військовий стан.
Угу. Безумовно.
І працюють трошечки інші, ну, не закони, трошечки інші правила. І <clears throat> під час військового стану на території навіть звичайний військовослужбовець може перевірити ваші документи. Почитайте просто про те, що можуть робити військові під час воєнного стану. Не треба люди, ще раз, ви забули, що у нас війна? Значить, якщо людина, я впевнений, що людина, кожна людина <clears throat> в віці від 18 до 60 років, да, має при собі мати документи під час воєнного стану. І по першій вимогі ці документи пред'являти, де він, хто він, чи у нього відсрочки, чи в нього там ще якісь питання, чому він не на фронті. Він має одразу пред'являти ці документи, а не розповідати про те, що йому це не подобається.
Угу.
Що не подобається? Не подобається, що перевіряють документи під час війни. Ви знаєте, мені здається, що оці розмови про те, що треба послабити відповідальність за ухилянство, мені здається, що треба її не послабити, а посилити. Бо якщо не доходить просто, що під час війни треба захищати. Слухайте, а давайте зараз бандюки почнуть вимагати свої права, що їх образили, що їх затримали. Людина, це порушення, людина порушник. І чомусь це адміністративне порушення, хоча я вважаю, що це кримінальне порушення, коли людина ухиляється від служби в Збройних силах. А людина, яка грабує магазини чи там квартири, в нього теж є права, йому теж не подобається, коли його затримують, кайданки йому одягають. Що це таке? Людина, така людина, ну, подумаєш, порушник, подумаєш, злочинець, грабує квартири. Так це те ж саме, людина ухиляється від служби під час війни.
Пане Олексію, а на вашу думку, в якому форматі має бути посилено це покарання для тих, хто, не знаю, там порушив законодавство, не оновив військово-облікові дані, чи, не знаю, там проігнорував повістку?
Проігнорував повістку, значить, якщо людина так поводиться, я вважаю, що за це має бути під час війни кримінальна відповідальність. І все. Не адміністративний, не штраф. Який штраф? Ви розкажіть це хлопцям, у яких не вистачає людей згідно штатного розладу на підрозділи, які тримають оборону, на тому самому Покровську. В прямому сенсі слова стикаючи кров'ю. І людина проігнорувала повістку. Він хоче, і він і що, не народжений для війни, да? Чи що? Це, знаєте, це ми ще раз, мені таке враження, що ми в різних країнах живемо.
Гаразд, пане Олексію.
Одна країна, стикаючи кров'ю, воює, а інша країні не подобається, що у нього перевірили документи, чому він вихиляється від служби в Збройних силах. Нічого собі. Слухайте, не будите лиха, поки вона тиха, поки військові не взялися за це самостійно. Що це таке? Мажори гуляють, відпочивають. А у нас що, ми якісь люди, які там воюють, вони якісь гірші? Тобто хтось може кав'ярню, спортзал, у нього все добре, манікюр, педикюр давайте ще. А інші будуть там гинути. І коли йому приходять, скажуть, а що ти не воюєш, ти ж згідний, ти зобов'язаний бути в Збройних силах, під час війни на нас напали. Йому це не подобається, з ним не дуже вежливо порозмовляли, чи що. Слухайте, дійсно, ми в різних країнах живемо.
Пане Олексію, а як ви думаєте, який Який образ створюється, скажімо, для нашої країни? Бо я думаю, ви бачили, да, яка величезна кількість телеграм-каналів було і відео щодо цих масових перевірок. І от
Образ не так, пробачте, це
в західні ж медіа на це все ну, беруть до уваги.
дуже добре, дуже беруть, дуже добре.
Якось це...
Це імідж не країни створюється поганий, а це має бути створений поганий імідж ухилянтам. Ну давайте візьмемо будь-яку іншу країну.
Не думаєте, що Захід може це сприймати так, що, ну, дивіться, ваші ж люди не хочуть іти воювати, який сенс нам тоді вам надавати озброєння?
От саме так він це може сприймати. Тому ми маємо толерантно відноситись до злочинців, а суспільство має нетолерантно до них відноситись. Це має бути через засоби. От ми зараз з вами обговорюємо, чи правильно, чи неправильно, що людина мобілізується, його може трошечки не так мобілізувало, як це потрібно. Це дуже погану річ ми з вами робимо. Це має бути неприпустимо, навіть думка про те, що можна ухильнутися від служби в Збройних силах під час війни. От таке має бути панувати в суспільстві відношення до людей, які таким чином себе поводять. А у нас чомусь багато хто стає на їхній захист. Ще раз, ви не розумієте, давайте так, провалиться зараз лінія фронту. Знаєте, мені складається враження, що ці люди, які підтримують чи толерантно відносяться до ухилянтів, це люди-ждуни, вони що ждуть тут російську армію. Так вона тут буде. Тут буде російська армія. Значить, люди, які це не можуть не розуміти, якщо не буде людей на фронті, то фронт провалиться, і російська армія буде вже і у Львові, і у Києві, і в інших місцях. Значить, такі люди, які підтримують ухилянтів, значить, вони чекають російську армію. Мені так здається.
Гаразд, пане Олексій, я почула вашу позицію. Дуже дякуємо вам за те, що надали свій коментар стосовно цієї історії. Сподіваюсь, нашим глядачам буде більш зрозуміло, що і за який варіант відповіді віддавати свій голос у нашому сьогоднішньому опитуванні. Ну а ми давайте будемо рушати далі до наступних тем. Поговоримо про те, що відбувається на фронті і які у перспективі можуть це мати наслідки. Західне видання The Economist зараз про що пише? Через наближення фронту до Покровська під загрозу опинилася українська сталеливарна промисловість. Зокрема, йдеться про найбільшу шахту з видобутку коксівного вугілля в Україні Червоноармійська Західна та Покровський гірничо-збагачувальний комбінат. Видання ж нагадує, що 3 роки тому Україна посідала 14-те місце у світі з виробництва сталі, але торік опустилася на 24-те місце. Стратою найбільшої шахти, де видобувається вугілля для металургії, Росія вдасться, тут цитата видання, знищити сталеливарну промисловість України. Проте для цього ворогу потрібно буде взяти, тобто окупувати Покровськ. The Economist прогнозує, що російські війська спробують відключити електропостачання і перекрити головну дорогу, по якій вугілля надходить на захід до сталеливарних заводів, що залишилися. Потім вони зроблять те саме на іншій меншій шахті з видобутку коксівного вугілля у Добропіллі. І про таку саму загрозу написав і американський журнал Foreign Policy.
Друзі, якщо у нас є можливість, давайте виведемо карту Deep State, аби зараз нашим глядачам ще раз нагадати про цей напрямок Покровський і де зараз ворог знаходиться на цьому напрямку. Пане Олексію, як ви зараз оцінюєте сили ворога саме на цьому напрямку? Наскільки вони дійсно спроможні і в якій перспективі атакувати місто? Наскільки ви оцінюєте у нас там укріплення дійсно в належному стані, аби чинити опору ворогу?
Ну, до Покровська 7-8 кілометрів залишилось. Була інформація від військово-цивільних адміністрацій місцевої, адміністрації місцевої про те, що навіть долучали цивільних, які допомагали будувати фортифікації, хоча є інша інформація, що вони не дуже якісні. Ну, ви знаєте, для того, щоб давати, скажімо так, оцінку об'єктивну, треба проїхатись по всім цим фортифікаціям вздовж Мирнограда, вздовж Покровська, вздовж Кураховського напрямку, вздовж Торецького напрямку, і просто, ну, власно подивитися, в якому вони стані. Краще подивитися це військовим чи людям, які на цьому розуміються, бо, ну, якщо людина не фахова, йому може сподобатися або не сподобатися, але це нравиться, не нравиться, тут не має значення, як казав один негідник.
Угу.
Тут треба, щоб інженерні війська подивилися і сказали, наскільки вони дійсно можуть відповідати.
А я от перепрошую, що перериваю, пане Олексію, а є якісь, я не знаю, унікальні матеріали, які можуть наші фортифікації проти цих кабів, які ворог постійно застосовує, утримати?
Ні. Ні. Проти кабів захисту немає.
Угу.
Мається на увазі, якщо потужний каб. Захист є, теоретично це можна побудувати бункер, щоб було там декілька метрів залізобетону, але ми розуміємо, що, ну, вздовж лінії фронту побудувати такі бункери, ну, практично неможливо. Навіть лінії Суровікіна, які росіяни будували, маючи більше ресурсів, вони теж не витримували прямих влучань. Я маю на увазі не артилерійські снаряди, а щось більш потужне.
Угу.
РСЗВ, наприклад, вони не витримували. <clears throat> Якщо росіяни дійдуть до Покровська, і, ну, силу в них там, ну скільки, знаєте, рахувати, скільки сил на такому напрямку, це теж ми в якусь гру граємо. Вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Вони накопичили велику кількість на Запорізькому напрямку, для того, щоб ми там тримали свої збройні сили і не перекидали їх на Донецький напрямок, ну, на Покровський напрямок. Вони переміщуються, скільки там безпосередньо, ну, сьогодні стільки, вчора було більше, може менше. Ще раз, вони, ті залізниці, які там знаходяться, це так звані ракетні дороги вздовж лінії фронту, по яким можна швидко переміщувати війська, техніку, людей, техніку, снаряди, все, паливно-мастильне, все, що необхідно. Тому сказати, скільки, ну, знаєте, ми рахуємо Не зовсім так, як <clears throat> достатня кількість для того, щоб проводити наступальні дії.
Угу.
Але поки що нам вдається їх утримати, і якогось просування за останні там вже більше місяця на Покровському напрямку майже немає. Вони намагалися по Торецькому напрямку через Нью-Йорк, ну, з півночі, якщо там мапа, а є мапа, да, я просто так з голови, з півдня на Кураховському напрямку оточити. От цей виступ, який там у них є в бік Покровська, це теж для них небезпечно, бо можуть бути флангові удари, і тоді їхня вже частина війська опиниться в оточенні. Тому вони вирівнюють лінію фронту, щоб не було ударів з флангів. Ну і пробують оточити місто. Це звичайна тактика, якщо не можна взяти штурмом безпосередньо в лоб, як то кажуть, якийсь населений пункт, тим більше такий великий, то його треба спробувати оточити, перерізати можливості життєдіяльності і ведення оборони, ну, в напівоточеному місті, яке дороги, які підводять, щоб підвозити все, що необхідно для військ, якщо вони прострілюються, навіть стрілковою зброєю, то, звісно, з такого міста треба відходити, бо війська, обороняючі війська знаходяться в великій небезпеці. Ну, ви знаєте, я, пробачте, що повертаюся до першого питання, ну, якщо зайдуть вони в Покровськ, то ті, хто там займався баристи, знаєте, там ще інші, там люди, які бізнесом там займалися, то не буде бізнесу, не буде сталі. Ну, з 14 міста ми спустилися на 22, спустимося на 122. Ну, зато ми ж дуже ображаємося, що от в Києві не так чемно повелися.
Мені здається, в Покровську вже давно немає представників такого малого бізнесу, там скільки вже не працює адміністративних, надається послуг.
Ну, такі в інших містах не буде. Що, ви що, не розумієте? Ви так, не ви, а люди піклуються за бізнес, за кав'ярню. Ну так не буде. В Покровську нема вже. Вже ніхто не варить каву в Покровську, крім солдатів, які саме собі там щось <clears throat> розчинну каву <clears throat> десь, <clears throat> якщо змогли зробити кипяток собі. Ну так буде так в інших містах. І не буде бізнесу. Ви піклуєтесь, давайте далі піклуватися про бізнес і про бідних мальчиків, яких так образила ТЦК, бо сказали, що треба брати в руки зброю, захищати батьківщину. Капець взагалі. Ну, знаєте, сил нема це слухати, на це дивитися.
Пане Олексію, ваше обурення як військового в цьому контексті, звісно, що розуміємо. Давайте ще до однієї заяви, яка пролунала на тлі всіх цих подій, які відбуваються на фронті зараз. Важка ситуація, і Володимир Зеленський зазначив, що заявив про нарощення співпраці Росії із Північною Кореєю. Каже, що Північна Корея навіть почала постачати Росії своїх військових. Тобто вже не тільки мова йде про снаряди, які КНДР постачає, а про свою армію. Давайте почуємо пряму мову.
Саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку.
Ну і раніше ймовірність відправки своїх військ на війну в Україну заявляв глава Міністерства національної оборони самої КНДР, оскільки вони підписали з Росією взаємний договір, схожий на військовий союз. Західні ж ЗМІ повідомляли, що північнокорейські солдати вже воюють в Україні і на додачу декілька тисяч з них зараз проходять підготовку на самої Росії. Пам'ятаємо, що на минулому тижні, здається, це була новина, що в Донецьку навіть Збройні сили України змогли знищити 4 чи 5 представників армії Північної Кореї. Власне, пане Олексію, що зазначити з цього приводу? Ми пам'ятаємо заяву очільника ГУР пана Буданова, який говорив, що величезна проблема для нас – це постачання саме снарядів, озброєння від Північної Кореї. Тепер мова вже йде про особовий склад, про живу силу. Ну, наскільки це підсилить дійсно сили армії окупантів, з огляду на те, що зараз, ну, принаймні, і видання західні The Economist говорить про те, що темпи наступу Росії сповільнилися і перевага в артилерії зменшується. Але якщо на допомогу прийде Північна Корея в такому форматі, наскільки їх підсилять?
Ну, по-перше, з приводу снарядів, Північна Корея десь біля мільйону снарядів вже передала, тому це вплинуло. Це до 3000 пострілів на добу додалося, тобто по всій лінії фронту. Тобто це суттєво, не кажучи вже про ракети, які вони запускають, вони не дуже добре літають, там є багато питань, але це теж тиск на нашу протиповітряну оборону і небезпека. Щодо військових інструкторів, які начебто там забезпечують обслуговування цих ракет, ну це не про що. А от те, що біля Маріуполя будують полігон, де може знаходитись вже безпосередньо військовий підрозділ Північної Кореї, то тут на це треба звернути, ну що значить звернути увагу? Ми це бачимо. Хочу нагадати, що 1 200 000 армія КНР, там майже всі, там 10 років служба в Збройних силах, для чоловіків, 5 для жінок, тобто не 2-3 роки, а 10. І це велика армія. Я не впевнений, що вони дуже фахові військовослужбовці, судячи з того, як вони там тренують, ну вони більше паради тренуються, красиво проходити, але їх армія, якщо вони додадуть 100, 200, 300 тисяч, а це вони можуть зробити дуже, дуже просто, то це є велика проблема тоді, я не знаю. Будемо міркувати про те, яку каву, скупар чи арабіку. Ну, це таке. А от що ще з цим робити? Ну, тут треба з нашими партнерами Підсилювати, змінювати формат чуть-чуть розмов, бо це вже не російсько-українська війна, це вже, пробачте, світова.
Угу. Угу. Пане Олексію, я вам дуже дякую за вашу фахову військову оцінку цим новинам, які ми з вами торкнулися, обговорили. З нами на зв'язку у цій годині був військовий оглядач, майор запасу, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Ще раз вам дуже дякую, пане Олексію.